Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Сьогодні у студії для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і далі будемо обговорювати найважливіше. Під Луцьком перевернувся бусик Т Ц К, пасажирів ушпиталили. На Житомирщині чоловік підірвав гранату на пероні. Є жертви. Бельгія заблокувала репараційний кредит для України на сто сорок мільярдів. На війні загинув військовослужбовець Євгеній Піндас. Військовий родом з Київщини, але сім'ю створив і проживав у Володимирі. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Захиснику було лише двадцять дев'ять років. Він місяць не дожив до свого ювілею. Загинув чоловік двадцять другого жовтня під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Про час та дату похорону повідомимо згодом. Телеканал «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя, честь та шана захиснику. Вранці двадцять четвертого жовтня поблизу села Забороль Луцького району сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода за участю службового автомобіля територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням, через що транспорт перекинувся. Унаслідок аварії травмувалися п'ятеро військовослужбовців, які перебували в авто. Їх госпіталізували до медичного закладу.
Парамедики встановили попередні діагнози: підозра на закриту черепно-мозгову травму різного виду садна та забої різного ступеня.
Нині вони перебувають під наглядом лікарів. У Луцькому районі ділки робили чоловіків багатодітними батьками за гроші дві з половиною тисячі доларів за статус багатодітного татуся. За даними слідства, вони нібито пропонували зареєструвати на військовозобов'язаних громадян у відділах РАЦСу дітей, батьками яких ті не були. Відтак новоспечені багатодітні батьки могли безперешкодно виїздити за кордон. Трьом волинянинам повідомлено про підозру і вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. На Волині нарубали лісу на п'ять мільйонів гривень. Масові порубки екоінспекція області виявила з шістнадцятого по двадцять перше жовтня неподалік села Радошинка Камінь-Каширського району на земельній ділянці Д П «Гріненерго». На місце викликали слідчо-оперативну групу і під час проведення оглядів місця події зафіксовано тисяча чотириста вісімдесят дев'ять пнів зрубаних дерев порід сосна та береза. Порахували, що попередньо сума збитків становить понад п'ять мільйонів гривень. Матеріали вже передали до правоохоронних органів, розпочато досудове розслідування.
Намагався незаконно переправити військовозобов'язаного через кордон до Білорусі. У Камінь-Каширському районі затримали чоловіка. сорокашестирічного жителя Рівного спіймали на гарячому просто під час спроби переправлення чоловіка поза пунктом пропуску. Правоохоронці вилучили гроші, автомобіль та інші докази. Організатора схеми затримали. двадцятип'ятирічного хлопця, який хотів утекти за кордон, затримали прикордонники. Нині поліція та прокуратура з'ясовують усіх причетних до злочину. Що ж, поки ми обговорювали з вами новини Волині, далі будемо переходити до новин всеукраїнських. На Житомирщині чоловік підірвав гранату на пероні. Попередньо четверо людей загинуло, дванадцятеро отримали поранення. Поліція області повідомляє, вибух стався близько десятої п'ятдесят на пероні залізничного вокзалу в місті Овручі Коростенського району. Також попередньо встановлено, що працівники Де Пе Ес У проводили перевірку документів у пасажирів потяга. У цей час на пероні один із чоловіків дістав вибуховий пристрій, після чого й стався вибух. У результаті загинув двадцятитрирічний житель Харкова, який і мав вибухівку. Смертельні поранення також отримали троє жінок віком двадцяти дев'яти, п'ятдесяти восьми та вісімдесяти двох років. Це жительки Коростенщини. Серед загиблих прикордонниця. Поранених ушпиталили, на місці працювала поліція. В місцевих пабліках є інформація, що, можливо, чоловік, який підірвав гранату, був у розшуку. Смерть в приміщенні Т Ц К у Києві. Як повідомила поліція, сорокатрирічний киянин, перебуваючи в приміщенні розподільчого пункту у Подільському районі, впав на підлогу й травмувався. Присутні мобілізовані надавали йому домедичну допомогу. Наразі правоохоронці опитали більше десятка свідків. Слідчі Подільського управління поліції внесли даний факт до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Для встановлення причини смерті тіло скеровано для проведення судово-медичної експертизи. Автомати Калашникова, пістолети Макарова, гранатомети, саморобні пристрої для стрільби, а також понад чотирнадцять тисяч набоїв різних калібрів, гранати та глушники. Під час масштабної спецоперації у Дніпрі правоохоронці викрили злочинну групу, яка незаконно продавала зброю. Один із учасників групи ховав зброю прямо у траві біля будинку, а вдома в нього знайшли майже кілограм марихуани та понад сто грамів метамфетаміну. Правоохоронці вже повідомили про підозру чотирьом фігурантам справи за статтею про незаконне поводження зі зброєю, тож розслідування триває.
А от на Одещині п'ятдесятип'ятирічний чоловік вирішив провчити десятирічну дитину. Попередньо відомо з інформації обласної поліції, що одинадцятирічна дівчинка, якою він опікується, поскаржилась йому, що її вдарив однокласник. Тож чоловік розшукав дитину на сусідній вулиці і силоміць посадовив до себе в авто.
До мене звернувся батько цієї дитини. Її однокласник принижує, дражниться з неї. Ти хочеш написати заяву, можливо, він каже, ні, поки я заяву не, не хочу писати, я хочу спочатку поспілкуватися усно.
Один раз остановився, руки зв'язав, потім второй раз рот, рот зав'язав. Замотав. Mm-hmm. Кричав. Ось як ми остановилися, я, я вже успокоївся і говорив з ним спокійно. Ну, вичитував. Плакав і, да, і звільнявся.
Правоохоронці затримали чоловіка та вилучили автомобіль, на який суд вже наклав арешт.
Такі дії чоловіка були кваліфіковані правоохоронцями як незаконне позбавлення волі людини, вчинене щодо малолітнього, що супроводжувалося заподіянням фізичних страждань.
Які саме ушкодження були завдані дитині та ступінь їхньої тяжкості будуть встановлювати судово-медичні експерти. Наразі відомо, що суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Поки ми з вами обговорювали новини України, світ теж не стоїть на місці, тож далі про міжнародну арену. Німеччина посилює допомогу Україні в підготовці до зими. Країна вносить шістдесят мільйонів євро у фонд підтримки енергетики України. Ці кошти спрямують на закупівлю генераторів, енергетичного обладнання та мобільних теплоелектростанцій. Про це повідомили за підсумками зустрічі з міністеркою енергетики Німеччини Катариною Райхе. Сторони обговорили підготовку України до опалювального сезону та домовилися створити спільну робочу групу з енергетики. Також в планах розширення співпраці між українськими та німецькими компаніями. Європейський Союз поки що не зміг домовитися про надання Україні так званого репараційного кредиту на сто сорок мільярдів євро. Його планували профінансувати за рахунок прибутків від заморожених російських активів, однак Бельгія виступила проти. Більшість цих активів зберігається у брюссельському депозитарії, тому Бельгія побоюється юридичних позовів і фінансових контрзаходів з боку Росії. Через це, мовляв, лідери Є С вирішили відкласти розгляд питання до грудня, тож Україна не отримає цих коштів на початку дві тисячі двадцять шостого року, як це, власне, й планувалося. Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. І стежте за новинами разом з нами з телеканалом «Конкурент Волинь». Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного. Побачимось.